Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. І сьогодні у нас огляд зарядного пристрою XTAR VC8. Це зарядний пристрій на 8 циліндричних акумуляторів, які він може заряджати одночасно. Що по сумісності? Він може заряджати акумулятори літієві від 10440 до 26650, не може заряджати 21700 та 20700, захищені акумулятори по висоті не влізуть. А також може заряджати нікель-металгідридні та нікель-кадмієві акумулятори розміру від 4А до розміру С. По характеристикам на вхід він приймає Quick Charge 5 вольт 3 ампера або 9 вольт 2 ампера. На вихід для одного акумулятора видає 3 ампера, для двох акумуляторів 2 ампера, для чотирьох акумуляторів по 1 амперу і для 8 акумуляторів по пів ампера. Не знаю, що сказати, тому що якщо вам потрібно заряджати багато акумуляторів, то, напевно, вам потрібно їх заряджати швидко. І я б хотів би 8 акумуляторів заряджати струмом, напевно, хоча б 2 ампера кожен акумулятор, не по пів ампера. Але, чесно кажучи, альтернативи на ринку особливої я не бачив, є Літокала, і там такі самі приблизно параметри. Що у нас по комплектації? Є шнур живлення, є сам зарядний пристрій, інструкція, така товстенька книжечка, не така, як зазвичай брошурка. Спробуємо його увімкнути. До речі, помітно, що тут раніше був циліндричний роз'єм, і вони прес-форму не міняли, а заліпили чимось і зробили окремий отвір для USB Type-C. Я б сказав, що по суті це два різних зарядних пристрої. Видно на екрані чи не видно, ось так буде видно на камеру, що написано. По суті, так, це два окремі зарядні пристрої із окремим повністю керуванням. Тут у нас перемикається режим, тут перемикається струм заряду. Спробуємо зарядити акумулятор. Буду старатися тримати ось так, для того, щоб ви бачили, що написано на екрані. І поставлю два акумулятора, які майже не заряджені. Що у нас написано? Літій-іон, написана напруга 4,1 вольт, а на другому напругу чомусь не пише. Цікаво чому. Capacity – це ємність, скільки залито в нашому випадку, точніше опір Internal Resistance. І current – це струм, з яким зараз акумулятор заряджається. По 1 амперу кожен заряджається. Струм можна обирати 500, 253 ампера, тут 3 ампера, тут 2.
Максимальний струм. Тобто 3 ампера тільки в першому слоті доступно. Інші слоти заряджаються меншим струмом. Якщо я витягну один акумулятор, то я думаю, що перший слот ми зможемо увімкнути на зарядку на 3 амперах і подивимося, яким струмом по факту нам зараз заряджає. Написано 3 ампера. Як ми це можемо перевірити? Візьмемо тестер USB FNIRSI FNB 58, під'єднаємо зарядний пристрій через цей тестер. Тут у нас ті самі 3 ампера, і 3 ампера на 4 вольта приблизно має бути близько 12 Вт. Я думаю, трошечки більше, тому що підсвітка, внутрішнє споживання у нас 14,5 Вт, що схоже на правду, коли у нас заряджається 3 ампера. І також хочу сказати, тут написано не рівно 3 ампери, а значення змінюється. Тобто схоже на те, що по факту цей зарядний пристрій показує реальне значення, а не режим, як деякі інші зарядні пристрої. Для того, щоб ми це перевірили, можемо підключити мультиметр послідовно і зараз подивимося, який в нас фактичний струм заряду. Підкладу щось, щоб було на камеру гарно видно, і візьмемо, переключимо його в режим 3 ампера. Ми бачимо, що напруга приблизно 4 вольта і струм 3 ампера. Тепер додаємо до нашого кола ще й заряд, ще й мультиметр. І у нас напруга на акумуляторі разом з мультиметром виросла до 4,13 вольт, і струм впав до пів ампера. І на мультиметрі пів ампера, і на зарядному пів ампера. Тобто зарядне фактично показує напругу, не режим роботи, а фактичну напругу і показує правильно. Тобто в цій зарядці напруга показується достатньо точно. А і струм показується достатньо точно. Я мав на увазі струм. Якщо переключити його на 3 ампери, то можна сказати, що з певненістю, що тут буде по факту 3 ампери, коли воно вийде на цей режим. Пробуємо інший акумулятор ще поставити. Міряє напругу і поступово збільшує струм. Коли напругу виміряло, то включило трошечки менше, ніж 3 ампери. Плавно самостійно піднімає, як і обіцяють. Тобто акумулятор спочатку струм повільно збільшується, потім, коли акумулятор вже зарядився трошечки, ставиться constant current, тобто постійний струм, яким акумулятор заряджається, і після цього Коли дійшло до 4,2 вольта, струм поступово зменшується практично до нуля. Зарядний пристрій мені сподобався. Кому я можу його порекомендувати? Я можу його порекомендувати людям, кому потрібно заряджати багато акумуляторів. Чи буде це швидше? Ні, це буде недостатньо швидко, як на мене. Хотілося б, щоб швидше вони заряджалися, там, щоб було 8 помножити на 2 ампера. Але маємо, що маємо. По конкурентам цій зарядці я не знаю, яка щоб там значно більше чи значно швидше заряджала велику кількість акумуляторів. Якщо ви знаєте, то можете покидати назви. Людям, які потрібно заряджати циліндричні акумулятори, які не в збірках, а окремі, то це було б дуже добре. Можливо, якісь, де використовуються на виробництві ліхтарики, і їх потрібно постійно і багато заряджати, то це прям гарний варіант для того, щоб поставити і забути, і там прийти через, якщо це 21700, тут 4 або 5 ампер годин, то там поставив на 10 годин 8 акумуляторів, і вони зарядяться. Дякую вам за увагу. Якщо є питання по цьому зарядному пристрою, то задавайте їх в коментарях. З вами був Антон, A-radio.